Доброго вечора, ми з України. Знову рубрика «Раптово розумні думки. Поради для кібербатьків». В цій серії поговоримо про авторитети, про кумірів і таке інше. Ви знаєте, в мене в Національному аерокосмічному університеті, не хочу нікого образити, проте там економічну теорію преподавала бабуся, від якої вже, ну вибачте, скажу, як є, відверто пахло бомжем. От. Ну, приходила нам з тим потертим пакетиком. І при всій повазі до тієї прекрасної людини, що намагалася з нас зробити ж хоч щось, ну, от якось, ну, не дуже я вірив, що вона шарить в економіці, бо, ну, якщо ти такий умний, ти чого такий бідний, мене <laughs> навчили в моєму бидло райончику. І от, коли ми кажемо про авторитети, да, ви повинні розуміти, що авторитетами становляться ті, хто є популярний у певний проміжок часу. Але, як будь-які там куміри, вони бувають фейкові, вони бувають несправжні, і то треба пояснювати дитині. Я фанат такої теорії, що зветься «сперва добейся». Ну, тобто, от якщо хтось виходить на сцену розказувати мені там про бізнес курси і те, як заробити мільйон, перше питання, яке я задам людині: а де твій мільйон? <laughs> Ну, логічно. Якщо я особисто виходжу на сцену, я там роблю слайд такий коротесенький зі своїм бекграундом і кажу, от якщо цікаво буде, ви там послухаєте це в кінці. Але завжди намагаюся, ну, дати зрозуміти, чому мене варто слухати. Ну, типу, там, я 15 років займаюся кібербезпекою, чи там більше. Я був радником там яких там президентів, ну, наприклад, да? Чи працював в спецслужбі, бо для людей в певних системах цінностей це значить, що хтось вже перевірив мої знання. А я не вважаю, що та робота в госусі, ну, дає хоч якісь бонуси, але якось так і працює. Якщо людина розказує вам, як накачати біцепс, а в неї біцепса нема, то її слухати не варто. <laughs> Якщо людина ходить там і розказує, як заробити мільйон, то, як я вже казав, треба спитати, де її мільйон. І щоб в дитини не було ніяких авторитетів, треба розказувати їй, що завжди треба задавати критичні питання. Критичні питання до тої людини, що тобі щось говорить, пояснює або тебе чомусь вчить.
Треба спитати, а де ти сам тому навчився? Бо, може, ну, вам такі знання і не потрібні. Тому я кажу, що я ніхто. І коли до мене на вулиці там хтось з вас підходить і каже, бля, я в тебе в Тіктоку бачив, а можна з тобою сфоткатися? Мене то трохи ображає. Я поясню чому. Бо виходить, що ви не слухаєте, що я говорю, а ви тупо дивитеся на мою морду. І саме тому я нещодавно там прийняв рішення видалити морду з аватарки групи HackYourMom. Саме тому я топлю за деперсоналізацію. За мене в майбутньому буде говорити намальований персонаж. Бо треба запам'ятовувати не тупі морди, <laughs> що щось говорять, а що ті морди говорять. Зрозумійте. Ну, так працює людська психологія, що перш за все ми задаємо питання, а хто ти, да? А хто ти такий, щоб мене вчити? І от на своєму шляху становлення багато людей, політиків, ну давайте на прикладах президентів, вони, ну, приходять дуже гарними людьми, яким треба пояснювати, хто вони такі і чому вони заслуговують там на вашу довіру, щоб стати тим самим президентом. А потім, коли вони вже стають кимось, ну там, обретають якусь популярність, то, на мою думку, треба деперсоналізуватися, бо інакше може бути таке, що ти вже не розповідаєш якісь небудь ідеї, а ти просто продовжуєш інерційно робити
За 3 кілометри. Поверніть праворуч на з'їзд.
свою морду більш впізнаваною. І тоді це вже не навчання. Тому завжди задавайте питання, а що то за морда перед вами і чому треба слухати ту морду. І друге, зрозумійте, що будь-яка морда, коли вона становиться популярною, вона починає використовувати вас для того, щоб усе це продовжувало працювати. І навіть я відверто використовую власних підписників, проте ніколи чого не скривав. От ви там берете мої ролики і кудись пересилаєте. А я бачу, куди ви пересилаєте, і підписуюсь на то. Тому я відкрито говорю, що я використовую своїх підписників лише для того, щоб самому стати розумніше. Якщо ви думаєте, що я там розкриваю теми, які цікаві вам, то ви дуже помиляєтеся. Ну, мені срати, ну, тупо на вас усіх. Ну, вибачте. Мені потрібно тільки там 100 людей з вас, найбільш активних та агресивних, щоб коли мене там влада чи хтось буде намагатися прикрити, хтось прийшов під СІЗО, як до пана Стерненка, та
За 800 метрів поверніть праворуч на з'їзд.
помітингував трохи. Ото мій максимум. Ось, але я вас використовую. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що будь-хто, де ви не платите за те, що ви дивитесь, не платите за те, що ви користуєтесь, вас використовує. Бо якщо ти не платиш за продукт, то ти і є продукт. От така цікава думка, от таким хотів з вами поділитися. Отака історія.